Спалахнув прямо під час руху. На Прикарпатті неподалік Тисмениці загорівся рейсовий автобус. У салоні перебували пасажири. Пожежу побачив поліцейський офіцер Загвіздянської територіальної громади Ігор Тинів і кинувся на допомогу. Дістав із багажника службового авто вогнегасник та взявся гасити вогонь. Відтак викликав рятувальників.
Це працівник поліції зупинились на дорозі, бо у чоловіка ступиці загорілися, автобус горить. Будь ласка, приїдьте терміново.
Поліцейський подбав про безпеку руху на дорозі. Крім того, допоміг пасажирам автобусу дістатися до роботи.
Добрий день, ви прямо їдете. Візьміть жінок, будь ласка, бо автобус загорівся. Дякую. Їдь, сідай.
Ігор Тинів каже, нічого особливого не зробив, адже його обов'язок – рятувати людей, і нагадує водіям про наявність вогнегасника.
Може статися як з ними така ситуація, так і з іншими учасниками дорожнього руху. Вони просто можуть врятувати чиє життя або як мінімум транспортний засіб.
Юлія Турконяк, Андрій Левків, телерадіокомпанія «РАІ».